Один проти одного, тому що. Ні, в інстаграмі я не буду робити, тому що в інстаграмі погана якість. По-перше, я буду робити на робочій сторінці своїй. Я казав сразу. Всі можуть брати участь. Всі можуть брати участь. Це інтернаціональні змагання будуть.
Devi fare, se non fare come così, devo fare cinquanta, fino all'albero lì, faccio tutta la L,
Так, дивіться, будуть змагання на цій сторінці. Bella Vita Italia, Bella Vita Карпік Віталій. Хто не підписаний, на цій сторінці будемо змагання проводити. Тому що тут італійці, я хочу під приєднати. Але зараз поки ще вони збираються, поки вони роблять ще розмінку, хай займаються. Вони будуть, хто хоче ножками, хто хоче ручками. Ви можете ручками участвувати. Тому що я їм казав, що в штангу попадає, ну в штангу таке діло, то в штангу буде тяжче. Зробимо по десять.